Сьогодні у нас другий челендж, і це граємо Fortnite, але тільки з золотою зброєю. Погнали. Так що, давайте от сюди от.
Скільки ти плануєш? Скільки ти плануєш йти?
Що, який у нас план?
На ремонт приймав.
Набираємо ці шилди і біжимо до Пітера і вбиваємо його. Набої, до речі, в цій катці збирайте, тому що можна ж буде зброю використовувати, якщо ми зможемо її вкрасти. Так, ну у них шилди всі збиті, можна отак от зробити.
Є велика карта.
До побачення.
О,
Так.
Вон, нормально, мене не б'є.
в
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Походу, люди прийшли.
Сама велика.
Ну це вже дуже серйозна проблема. У мене 40... Скільки? 45 хп. А, я знаю, що нам треба зробити. Відходимо. Відходимо, відходимо.
Є тунель.
Зона йде, зона його вбиває. Ми заходимо в зону з аптечками, підбираємо зброю. Ви лікуйтесь, я тут полікуюсь.
Добре.
Походу помер. Ні, ще не помер. Але скоро помре. А що він тут робить взагалі? А де він? Він в текстури впав?
Да. У мене є бинти, можу підбігти.
Да, він під текстурами.
Так, його треба розбити.
Бля. Він в текстурах залип.
Так, в мене є бинти, я до тебе.
Срань. Я не знаю, він просто, типу, під горою. От срака, ну добре. Так, наступний бос де у нас? А тут вже забрали його. Бля. Блін, ну це підстава. Фух.
Мене вибрали.
Ярику! Давайте от тут от бочку розіб'ємо швиденько.
Да.
Підлікуємо вас всі.
Почекай мене.
Можемо, знаєте, що зробити, спробувати? Я думаю, цю каточку ми вже трошки підзасрали. Можемо зараз на тачки. Гранату у кого?
В мене три є.
Можемо згори стрибнути.
Беріть гранати. І зараз на тачки поїдемо їх давити. Вон вони, вон вони, бачите?
А, тут нема.
Зараз ми їх прижмакаємо. Готуєш? З горища.
Так.
Давай, ой. О!
Блін,
А у мене все, тачка не працює.
Так.
ми її підірвали.
Так, як вони були?
Річки.
Збирай картку, я її возражу. Зможеш зібрати картку?
Я вже. Ні, не зможу.
Обережно, бо вони там вдвох були.
Ясно.
Знаєш,
Ой, тут ще одна людина.
не вважай мене.
<laughs> Що це таке?
Боже.
Не бійся, дядько. Дурень. Так, що ми робимо тоді? Який у нас план зараз? Блін, можемо спробувати ще раз туди. Я думаю, що два рази цей підряд воно не зникне.
Це не людей найде.
О!
Тому так
О, нам повезло. Він
Так.
не в зоні.
Зараз. Ой, бляха.
Це було красиво.
Так, тримай.
Буває.
Охо-хо. А є ці набої ще? Так, у нас є хвилина. Давайте на тачці доїдемо. Хоча, ні, в цьому челенджі не можна. Тільки золоте можна використовувати. Давайте так, реально, трошечки правила підфіксимо.
Угу.
Гранати теж не можна використовувати. Я побіг до нього, коротше. Я думаю, поки ми дійдемо. Ой, мені ще лікар.
Вона прямо на ходить.
Вот. Так. Я все поки підбираю.
Я ось.
Пішли в цей.
Так. За спиною.
Норм. Мото краще. Я стрибаю на ньому краще. Давай, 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 давай.
Просто за нами цей не добереться медик.
Та пофіг на нього. Ой, він нас підлікував ще, бусинка.
Ну, я не Так.
Блін, да, ти права була, я щось тупанув. Ну ладно. Так, у нас дві зброї є. Давайте, може, спробуємо поїхати сюди. І подивимось, може, знову ж таки. Може, знайдемо щось в ящичках. Так, скільки людей залишило?
Я не можу глянути.
37, якось багатко. Ой, зараз машина втопиться. Давай, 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 маленька, маленька, давай, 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 їдь, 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 їдь. О, хорош. Він помер. Він помер тупо перед нами.
Так.
Можемо йобатися і спробувати вбити цих типів.
Кроки. Кроки відразу. І це люди.
Хоча ні, похуй. Не будемо так робити. Ой, висаджуємось. Тікаємо. Ще, о, як ми тут нормально висадились. Сідаємо, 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 пане. Блін, тут такий fight жорсткий. Зі всіх сторін.
Угу.
Вот там от люди справа. Так, а куди нам їхати? Так, поїхали. У мене дробаш, снайперка, три шилда, дві ці ягодки і два пакунки аптечок. Ну, дві аптечки просто.
Вони там нам
Де вони?
What the fuck is this?
через міст були. На пагорбі бігали.
У нього нічого нормального нема. П'ять людей — це дві людини залишилось.
Я зараз мене вона доб'є.
Вон. Пішов гатити.
Мене вона забрала.
А, вони зараз один одного загатять. Блять. Бий!
Я.
Та не ти. Один на один?
Все. Він вибити, ну ти можеш зону вибити. Його ти добре.
У-ху-ху-ху! Ху-ху-ху!
Нормально ми
Ху-ху-ху!
Цікаво.
<coughs>
Я